За три дні три патріотичні мурали у містах деокупованої Харківщини створили рівненські художники Костянтин Качановський та Микола Патій. Поїхали туди у складі культурного десанту, очоленого телеведучим Миколою Сєргою.
А я співпрацював е, з одною людиною, вона робить е, блокноти і, е, ну, відповідно, допомагає З С У. Вона зробила е, с- серію блокнотів. Е, В мене попросили мою роботу, першу, яка е, з- залетіла на, на, на всю Україну, скажімо так, оце красавиця терпіти не буде. Я дав дозвіл, надіслав йому в, в хорошій якості, не роздрукував. Е, ну і так от ми тримали зв'язок, і через цю людину на мене саме вийшов Коля Серга.
За три дні Костянтин Качановський та Микола Патій встигли попрацювати у Балаклії, Шевченковому та Куп'янську. За словами художника, жителі звільнених міст до їх роботи поставилися не менш тепло, ніж на Рівненщині.
Коли я був ще в Рівному і обдумував цю поїздку, то було страшно. А вже там на місці, там панує така атмосфера. Е, тобто місцеві люди, вони з одної сторони звикли до того, що в них відбувається, загартованими стали більш. І тобто, ну, я дивлюся на людей, вони це спокійно сприймають, вони знають, що робити в екстрених ситуаціях. І, ну, дуже хоробро тримаються. Тобто і біля них ти сам себе відчуваєш якось так е, в бойовому дусі.
Костянтин Качановський каже, при нагоді готовий знову їхати у звільнені українськими військами міста. Поки ж працює над патріотичним муралом на стіні одного з будинків у Костополі.
Вау, класно, молодці, ребята художники, супер. Дуже гарно, що поєднали е, наш собор Петра і Павла, дуже гарно, що поєднали воїна і дитину. Це все захист, це все мир. Любимо свою країну і взагалі молодці.
Гарно і думаю, що актуально. Якраз на тему. Але щоб ще там трошки ремонту зробили, то було б краще <laughs> всередині.
Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівненщина.